Хто бере інвалідів на роботу? Напередодні Дня людей з обмеженими фізичними можливостями Бориспільський центр зайнятості зустрівся з представниками соціальних служб та підприємств міста. Мета круглого столу – працевлаштування інвалідів. Ще в березні Україна долучилася до ООНівського проекту, що визначав нові підходи в стосунках держави та людей, які мають інвалідність. Бориспіль – один з пілотних проєктів, де за цю справу посадовці взялися з великим ентузіазмом. Такої активності, припускають вони, навіть самі інваліди не чекали, тому що за півроку до служб зайнятості їх звернулось дуже мало – п'ятдесят дві людини.
У нас, звичайно, були визначені спеціалісти, які вели, ну, по проекту вона є, яке ведення випадку працевлаштування людей з інвалідністю. А також, звичайно, ми проводили роботу інформаційно-роз'яснювальну з роботодавцями щодо їх обов'язків щодо працевлаштування цих людей. Під час спілкування, якщо роботодавці приходять до нас в центр зайнятості, або ж наші фахівці виїжджали на підприємства під час відвідування, а також під час засідання круглих столів, які ми проводили, також на нарадах в райдержадміністрації та виконавчому комітету міської ради, а також проводили і проводяться до сьогодні анкетування роботодавців щодо можливості працевлаштування людей з інвалідністю.
Не дуже охочі до працевлаштування інвалідів і роботодавці. Навіть якщо вони й пропонують вакансії, то зовсім непрестижні. Наприклад, скаржаться соцслужби, в одному з найбільших міських підприємств вакансії для інвалідів є завжди. Однак зазвичай вищої кар'єрної сходини, ніж професія прибиральника, там не пропонують.
Які нам потрібно ліквідувати, як кажуть, бар'єри для того, щоб я не ті штучні бар'єри. У нас нормальний доступ є до центру зайнятості, до підприємств, які тут у нас працюють також. То за останній час в адміністрації, в міськвиконкомі зроблено, значить, без, без, безбар'єрний під'їзд вже практично зроблено нормально. Та й скрізь в цих наших установах. Але от підприємства, от я просто закликаю вас до такої відвертої розмови, до речі, посовітуйте, підскажіть, от, тому що після сьогоднішньої розмови ми повинні знову зробити якийсь черговий крок і винести якийсь результат.
Інколи і часто кажу, не підходить.
Однак є і фірми, які працевлаштовують інвалідів.
Чому ж не підходить? Вони мене тренують.
Світлана Шевчук – керівник відділу кадрів одного з підприємств Борисполя з іноземними інвестиціями, що займається логістикою.
Просто от,
Людей з обмеженими фізичними можливостями там працює сімнадцять. Справляються добре, оцінює відповідальна з персоналу, та й зарплату отримують непогану. Ставка дві тисячі гривень плюс щомісячні премії.
я вам повинна сказати, що це дуже складна робота по працевлаштуванню інвалідів. Чому? Тому що кожного підприємства, кожне підприємство, воно має свою специфіку роботи, свій профіль, є конкретні обмеження. Тому що, наприклад, якщо взяти наше підприємство, чим ми займаємося? Це складська логістика. Значить, основна робоча сила, робоча сила, тому що основна маса людей – це робочий клас. Я не говорю про адміністрацію, при тому, що в адміністрації у нас на сьогоднішній день теж п'ять інвалідів.
На думку Світлани Шевчук, основна перепона для працевлаштування інвалідів не стільки в ментальності роботодавців, стільки в особливостях економіки по-українському, коли не те, що люди з обмеженими фізичними можливостями, а й здорові працівники офіційно отримують мінімальну оплату. Аліна Гузь, Олег Гуторов, новини, телеканал «Бориспіль».